Кримінальне провадження у справі ветерана Івана Палійчука із села Бабин на Івано-Франківщині призупинили, щоб провести інженерно-екологічну експертизу. Таке рішення шостого листопада ухвалив Косівський міськрайонний суд. Івана Палійчука звинувачують у тому, що він незаконно зрізав два буки в лісі. Йому загрожує штраф у п'ятсот сімдесят три тисячі гривень. Клопотання про експертизу подав адвокат Тарас Дудчак. З його слів, вона допоможе встановити, чи ветеран самостійно спиляв два буки, чи лише розпилював деревину, а також з'ясувати, до якої категорії земель належить ліс, в якому зафіксували порушення.
На мою думку, є все-таки підстави для, як мінімум, зниження розміру збитків в рамках відповідної розгляду відповідного кримінального провадження, тому вже час покаже. Ну, може місяць бути, може два, може півроку бути. Ну, тут спрогнозувати важко.
Нагадаємо, житель села Бабин Іван Палійчук навесні дві тисячі двадцять другого року мобілізувався. Згодом списався за станом здоров'я через отримані на фронті контузії. У селі Івана Палійчука та в навколишніх населених пунктах немає газопостачання. Аби зігрітися взимку, ветеран зрізав два буки вітроломи у місцевому лісі. За це на нього склали адмінпротокол.
Дільничну лікарню. Це дільнична лікарня, так буквально там недалеко.
Як стверджує Іван Палійчук, поліцейські та лісники навідалися до лісу після анонімного телефонного дзвінка.
Це до, до населення з другої далеко. Я працював, я працював кросом завідувачем міської.